Привітаймо сонечко, здравствуй, дороге. Привітаймо квіточку, хай вона росте. Привітаймо друзів всіх, вам, малята, зичимо добра. Привіт, мої любі! Рада вас вітати! Сьогодні, діти, я знову запрошую вас до чарівного світу природи, до кімнатних рослин. Ми з вами будемо вчити вірш Наталії Григор'євої «Кімнатні квіти». Часто ми слухаємо пісні про квіти, розповідаємо про них вірші, але ми не знаємо, чи квіти нас чують. А хотіли б ви, малята, почути, про що думають квіти? Якщо дуже-дуже захотіти і уважно прислухатись, то можна почути музику квітів. Нумо, прислухаймось усі разом. Малята, сподіваюсь, що вам сподобалась музика квітів. А зараз послухайте вірш. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Без них порожньо і холодно, вони радують наше око, нагадують нам про пишність весни, тепле дихання літа і золотої осені. Пестять своїми яскравими фарбами. Малята, пропоную вчити вірш за мнемотаблицею. Слухайте уважно і запам'ятовуйте. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Малята, продовжуємо вчити вірш за картинками.
Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві. Ні. Малята, а зараз повторіть вірш самостійно. Малята, зараз повторимо вірш за мнемотаблицею. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві. Ні. Малята, сподіваюсь, що ви запам'ятали вірш і розкажете його самостійно. Давайте згадаємо, як називається вірш. Так, кімнатні квіти. А як треба ставитися до квітів? Любити, пестити, говорити, співати. Малята, а як потрібно доглядати за квітами? Так, поливати, оприскувати, розпушувати землю, витирати пил з листочків. А як за це дякують квіти? Вони всміхаються нам. Дітки, ви великі розумнички. Я пишаюсь вами. Дякую вам за роботу. До зустрічі!